Як жити у новому дві тисячі чотирнадцятому? Саме про це керівники Чернігівського та Ріпкинського районів радилися з народним депутатом України Владиславом Атрошенком. У переддень водохрещі відбулася зустріч у Ріпках. На початку засідання Владислав Атрошенко коротко висловив своє бачення бюджетного процесу в Україні, області та в Ріпкинському районі. На сьогодні неприйняття навіть недосконалого бюджету нардеп не підтримує. Треба починати працювати, переконаний Владислав Атрошенко.
Безумовно, які є питання, ну, скажімо, вже закладені в бюджеті, проблемні, ті, які були і в минулому році, це заробітні плати бюджетників. Це освіта, медицина, формульні розрахунки і попереднім, по попередніх цифрах, так сказати, десь недофінансування буде Чернігівської області триста п'ятдесят — чотириста мільйонів гривень. Значить, загально, значить, ну, все разом із соціальними виплатами.
За сприяння Владислава Атрошенка до державного бюджету на поточний рік закладено субвенції для здійснення заходів із соціально-економічного розвитку.
Сьогодні ми заклали на будівництво дитячого садочку в Масанах десять мільйонів гривень, от, по місту Чернігова. Обстановка е, була така, що я навіть хвилювався ці гроші, значить, розписати на декілька строчок. Я міг розписати і Ріпкинський, і Чернігівський, але я хвилювався, що не було навіть часу три, ці три строчки вписати. Тому ми навіть без програм, без нічого, ми вписали на, значить, е, в рамках соціально-економічного розвитку, субвенції на соціально-економічний розвиток, значить, ми заклали десять мільйонів, але це вже строчка конкретно виписана в бюджеті. Виписана в бюджеті, це вже закон.
Що стосується районів, то до бюджету закладено три цілих чотири десятих мільярда капітальних видатків на соціально-економічний розвиток регіонів. Їх виплату буде здійснювати Кабінет міністрів України.
Але за цим бюджетом, який прийнятий дві тисячі чотирнадцятого року, це буде здійснюватися за погодженням з бюджетним комітетом. Значить, очевидно, і це була така моя була ставка, що ми закладали цю норму, цю норму. І, безумовно, я буду сподіватися, що ми із цих три цілих чотири десятих мільярда ми знайдемо можливість врахувати потреби і, так сказати, Ріпкинського району, Чернігівського району, те, що стосується двісті шостого округу мого.
А проблем на Ріпкинщині вистачає. Далі всі посадовці у своїх виступах висловлювали стурбованість через фінансово-економічний стан, у якому опинився район, і фактичну відсутність перспектив для розвитку громади. До прикладу, стан автодоріг вже не витримує ніякої критики. Далі з доповіді начальника фінансового управління Ірини Мельниченко стало ясно, крім заборгованості з зарплат бюджетникам і сумної перспективи, грошей на зарплати вистачить хіба на вісім місяців цього року, є ще одна неприємність – штраф і пеня.
Невчасно виплатили Була виплачена заробітна плата за жовтень місяць і за листопад, і також невчасно було сплачено єдиний внесок. До двадцятого числа ми повинні були сплатити двісті тридцять дві тисячі там місяць.
Отлично. А какие, сколько штрафных санкций? А эти штрафные санкции уже из э, э, местного бюджета платить?
Ну так, за рахунок тепер кошторису дві тисячі чотирнадцятого року треба платити.
За, за, из-за того, что э, держава не дала вчасно кошти, то местный бюджет за это платит штрафы.
Да, да, да.
Керівництво Ріпкинщини попросило Владислава Атрошенка про законодавчу ініціативу створити проект закону, який би врегулював викладене питання і припинив нарешті цю абсурдну практику. Перший заступник голови Р Д А Сергій Мохнач звернувся до народного депутата з проханням допомогти у розв'язанні найгостріших питань. Це завершення капітального ремонту районного будинку культури, відкриття двох додаткових груп у дитсадку «Колосок».
Районна державна адміністрація за рахунок районного бюджету в зв'язку з тим, що не вистачає фінансів, самостійно ми вирішити не можемо. Але я сподіваюся, що з вашою допомогою, Олександр Анатолійович, ми зможемо їх дещо покращити, щоб вирішити соці- ці соціальні питання, які в нас є.
Наприкінці зустрічі голова Р Д А Володимир Герасенко розповів, що при необхідних на січень одинадцяти мільйонів до бюджету району надійшло менше чотирьохсот вісімдесяти тисяч, але він висловив сподівання на покращення ситуації і на подальшу підтримку громади депутатом.
Питання, що в нас залишилась заборгованість. В першу чергу вас, Владислав Анатолійович. Нема ні одного населеного пункту, де не була б ваша суттєва допомога.
У свою чергу Владислав Атрошенко розповів про свої плани стосовно роботи у районі на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Є округ, в якому треба забезпечувати функціонування і зв'язку, зв'язку життя людей в цей період, складний період для країни, значить, з вищим законодавчим органом, з Кабінетом міністрів, з Міністерством фінансів. А сьогодні хто буде жити?
Робоча зустріч Владислава Атрошенка з керівництвом Чернігівського району двадцятого січня поступалася відкритістю і щирістю тій, яка була напередодні у Ріпках. Але оптимальний формат спілкування все одно було знайдено. Тон задав перший заступник голови райдержадміністрації Анатолій Кругол. Виголошуючи свою доповідь кілька хвилин, він не сказав нічого конкретного, ні цифр, ні назв, ні імен. Але народний депутат швидко змінив стиль.
Ви десять хвилин говорили, дайте мені хоч одну цифру, для чого я тут присутній. Я вам покажу папку зараз, е, значить, е, з якою я приїхав з Ріпкинського району.
Цифри по бюджету.
По кожному заступнику доповідь, дивіться, Вам за зразок.
Промова наступного доповідача, заступника голови Р Д А Андрія Горбаня, була змістовнішою і конкретнішою.
Який розглядає ці питання і є бажання залучити інвестиційні проекти.
З неї стали зрозумілими не лише основні фінансово-економічні проблеми району, а й плани на новий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Це Пакульський дитячий сад, це реконструкція системи водопостачання Седнів, який вже на протязі чотирьох років робиться, і це в завершувальному стані, це дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Нову програму запропонували Анісівський дитячий сад, реконструкція ФАПу під дитячий сад.
Найболючішими проблемами можна назвати реконструкцію котельної, яка обігріває центральну районну лікарню, системи опалення соціально важливих об'єктів у Михайло-Коцюбинському, Ковпиці.
Воно там, воно якось по-своєму цю ділянку, воно не співпадає з класифікатором вашим.
Взагалі про можливі шляхи вирішення проблем з водопостачанням у різних населених пунктах району, про необхідні суми, які складають мільйони гривень на загальне покращення ситуації.
Тими самими і селищними головами, і з районними адміністраціями. І ви особисто, якщо, наприклад, по Киселівці. Двічі я допомагав на суттєві кошти. Значить, працює у тих межах, які я допомагав, працює там, скажімо, те, що зроблено, чи ні?
Від імені громади, від імені громади дякую вам. Все працює. Спасибо.
Я не за це, я не, не подяку я хотів зараз.
Ну, це дійсно так.
Я хотів, друге, я хотів спитати, а якби ми пішли шляхом проектно-кошторисної документації, закладення там у бюджети якихось рівнів там, і таке інше. Значить, ми би мали ту воду чи ні?
Ні.
Не має сьогодні депутат бути єдиним джерелом коштів для вирішення соціально-економічних питань, підкреслив Владислав Атрошенко.
Ну, є серйозні плани з е, обласним автодором.
До цих процесів мають долучитися місцеві товаровиробники.
На сьогоднішній день законодавством це не закріплено. <clears throat> Повинно бути, ну, хоча б елементарне співчуття і, і, і розуміння таке інше. Значить, за рахунок місцевого, обласного, державного бюджету, які є плани по будівництву.
Чому рік не вирішується питання добудови чи надбудови дитячого садка у Основ'янці? Чому неефективно використовуються місцевою владою кошти з держбюджету? Коли Владислав Атрошенко намагався отримати відповіді на ці запитання, деякі районні чиновники посміхалися.
Будемо співпрацювати. Ну а що ви улыбаетесь? У вас год пройшов, ви нічого не зробили. Що, я не улыбаюсь. Ну так а на якому світі це все? От вас громада обрала. І оце, до речі, відповідь. Відповідь, чого люди на Майдані, отам. То, що влада отак працює. Спільно півтори години, дві години і пішли працювати.
Народний депутат висловив сподівання, що керівництво району працюватиме не в межах політичної доцільності, а з позиції відповідальності перед людьми.
Сьогодні, скажімо, мною рухає єдине питання – це відповідальність перед тими людьми, які сьогодні не мають уже здоров'я, скажімо, ні протестувати, нічого, які доживають в своїх силах.
От розумієте, і сьогодні те, що залежить від кожного керівника, який тут є, ми повинні зробити, щоб у межах, так сказати, можливості наші, їхнє життя зробити більш комфортніше.
Наприкінці зустрічі Владислав Атрошенко ще раз закликав актив району до співпраці, а сільських голів до ініціативності. Адже вирішення проблем громади – це щоденні справи життя округу номер двісті шість.
Це не, не, не та нарада, що депутат раз у п'ять років приїхав там і, і більше ви не побачите. Значить, в робочому порядку надайте мені всі матеріали. Ну і спільно ми будемо на сходах сил зустрічатися, де завгодно, у будь-якому форматі.